Заквітчена, замріяна, чарівна, веселкова. Учениця гімназії «Перспектива» Оля Кацан тринадцятого травня відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Букети квітів і теплих слів дівчина отримала від рідних, однокласників, вчителів, поважних гостей та цінителів її творчості. Але найбажанішим подарунком стала п'ята ювілейна збірка художніх творів юної поетеси.
П'ята остання збірка передає взагалі усю мою творчість, починаючи від тих моментів, коли я почала писати, і до буквально останніх тижнів перед тим, як її віднесли до редакції.
Назва збірки символічна «Олечко, наше сонечко». П'ята ластівка творчості юної поетеси є подарунком від родини. Мама Галина Миколаївна зізналася, Оля давно хотіла поетичну збірку. Сім'я порадилася і вирішила організувати сюрприз.
Всі матеріали були вже зібрані, і ми вирішили дійсно, щоб на її день народження їй подарувати, і був їй дійсно подарунок і сюрприз. Тобто вона його не очікувала, вона його тільки вчора там десь піддивилася, а отримала вже дійсно його сьогодні на своє свято.
Збірка складається з циклів «Чарівна планета дитинства», «Шкільне життя», «Вітрила мрій» і «Патріотичний розділ».
За тином виглядає хата, минуло там дитинство тата, курличуть в небі журавлі про цей куточок на землі. Біжу, біжу серед волошок і жита, як край цей можна не любити? В моєму серці пісенька бринить, без тебе, Україно, я не можу жить.
Творчим шляхом Оля пліч-опліч іде з музою та натхненням, якими користується не лише при написанні шедеврів.
Це дитина, яка є скрізь. Знаєте, вона встигає бути просто цікавим співрозмовником, встигає бути журналістом, головним редактором журналу, встигає бути гарною ученицею, учасницею конкурсів, олімпіад. Я вірю в те, що вона стане справді талановитою поетесою, бо вона вже нею є.
Антоніна Станіславівна відзначила, у дівчинки велика душа. Оля завжди замріяна, і про те, як вона бачить світ, можна дізнатися з її поезії.
Крокує літо. Я південний полюс, ти, мабуть, північний. Повна протилежність, зовсім зовсім інший. А між нами вічне, навіть паралельне, коло електричне, магнетизм щоденний. Фізика та й годі, вольти й ампери, розчини, катоди, дослід Фарадея.
Формула кохання радіоактивна. Щирі сподівання, частка позитивна.
В неї тематика різна, і вона дійсно чудова, там і лірика, і кохання, і школа. Є чудовий пасквіль.
Духовний запал і наполегливість дають змогу Олі бути розумницею у всьому, за що вона береться. Адже для талановитої школярки обмежень немає. Якщо навчання, то на відмінно, якщо творчий конкурс, то перемога, якщо пісня, то від душі. Депутат міської ради, автор віршів і текстів пісень Валерій Мартишко виразив своє захоплення від почутого.
Собі еліту на даний час. Але мало того, що Україна виростила собі еліту, Україна продовжує це. І еліта виростає вже така, яка понесе все українське на весь білий світ.
Директор Центральної бібліотеки міста Жанна Кручиніна відзначила, на небосхилі її серця Оля з'явилася не так давно. Жанна Борисівна подякувала за запрошення у душу маленької талановитої поетеси.
Щоб ти отримувала лише гарні новини, щоб тебе завжди оточували друзі. Я вірю, що твоє майбутнє буде прекрасним. Ти дуже трудолюбива.
Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає Олю Кацан з днем народження і бажає творчих перемог, світла і добра у кожній хвилині життя. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».